Єгор Ключник займається бігом у Новогуйвинській дитячо-юнацькій спортивній школі. Він розповів, що хоче здобути перемогу.
Для мене це їй дасть мотивацію далі займатися спортом.
Біг приносить моральне задоволення, говорить учасниця Анастасія Коханчук.
Це моє хобі. Бігаю, коли є час. Якби я не професійний спортсмен. Біг для мене – це перш за все свобода. Я відчуваю кайф, коли біжу. Це для мене моральна розрядка. І це просто чудово і класно.
Легкоатлетичний забіг проходив під назвою «Шаную воїнів, біжу за героїв України», говорить організатор Валентин Стужук.
Треба дійсно сьогодні займатися фізичною культурою і спортом, щоб ми мали здорове покоління, здорову націю нашої держави. І ми з цього будемо мати дійсно і переможців обласних змагань, і переможців і всеукраїнських змагань. Я думаю, в майбутньому будуть чемпіонами нашої держави.
Я прийшов перший, хоч є учасник, який біг зі мною поруч. Дуже тяжка дистанція. Я дуже щаслив, що зміг її пробіжати.
Класно, гарна траса, не було ніяких підйомів, горочки. Я просто бігла, кайфувала, підтримувала наше молоде покоління, щоб вони не зупинялися, вірили в свої сили, бо здатися це завжди легко. А от дойти, коли вже ти бачиш фініш і вже тебе сили покидають, ну це наша якби моральна трошки частина, і тому я їх підтримала, піддержувала.
Учасників забігу нагородили медалями. Перше місце із результатом 27 хвилин 12 секунд здобув Єгор Ключник. На другому місці Анастасія Коханчук. Володимир Шолдрук, Сергій Коблянський. Новини на Суспільному.